Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу записати гороскоп для Терезів на 2025 рік. У рік змії Терези знайдуть завидні успіхи та цікаві знайомства. Вони випромінюють властиву їм життєрадісність та обов'язково будуть у центрі загальної уваги. Їхнє натхнення заразить партнерів. Терези можуть розраховувати на безхмарне щастя в коханні, але не потрібно виявляти зайвої легковажності. У рік синьої змії в житті Терезів відбудеться кардинальна зміна обставин. Так. Чорний місяць. Чорний місяць, ось він. 27 березня вийде з вашого знаку і негативно буде впливати на вас, та наслідки від його впливу ще будуть турбувати вас. Тому Терези часто вагатимуться, їм потрібно буде більше часу для обміркування, щоб прийняти потрібне рішення. На них чекає яскравий динамічний рік, у якому події та стрімко змінюватимуться один одного, що вони будуть навіть, що Терези будуть губитись і плутатись в оцінці навколишнього середовища. Тому Терези іноді будуть плутати, хто налаштований до них позитивно, а хто навпаки бажає лише лиха. Через цю душевну непостійність Терези відчують хитність свого положення, хиткість. Їм часто важко буде приймати рішення, їм завжди здаватиметься, що вони обрали неправильний шлях, ідею чи оточення. Це стосується і роботи, і стосунків у особистому житті. Але коли Терези приймуть рішення, то змінять дуже багато у своєму житті. Відмінний час для того, щоб приділяти увагу сім'ї. Синя змія – символ року, підкине Терезам несподівану поїздку, з якої Терези повернуться оновленими та натхненними, велика можливість зустрічі з давніми товаришами, на яку вони вже не сподівалися. Цілком можливо, що у вашому оточенні з'явиться заздрісник, який всіляко вставлятиме палиці в колеса. Грошовий.
Гороскоп для Терезів. Зірки цього року дуже сильно впливатимуть на всі фінансові угоди. При цьому Терези у другій половині року відчують азарт і надихнуться заробітком грошей. У багатьох Терезів з'являться думка довести своїм супротивникам і конкурентам, що вони чогось варті у цьому житті. Деякі мають на меті розорити своїх недоброзичливців або довести, що вони можуть заробити набагато більше грошей. Це дасть можливість самоствердитись Терезам, але не всі представники цього знаку здатні вловити настрій зірок. Це може призвести до необдуманих витрат і часом дуже ризикованого вкладення грошей. У фінансовому питанні Терезам не варто довіряти своїм надіям та мріям. Навпаки, у цій справі діє лише суворий розрахунок. Пам'ятайте, що невиправдані витрати можуть призвести до повного зубожіння або банкрутства. Тому й Терезам варто засвоїти одне важливе правило. Заробили великі гроші, зумійте їх правильно зберегти або вкласти. Тим більше це стосується тих представників цього знаку, хто так чи інакше пов'язаний з бізнесом, інвестиціями чи підприємництвом. Не дозволяйте давати поради стороннім людям і не підпускайте нікого до свого гаманця. Всі рішення, пов'язані з грошима, ви повинні приймати самостійно. Дуже важливим є позитивний настрій. Перш ніж заробити гроші, подумайте, на що ви їх витратите. Якщо ваше бажання відповідатиме розташуванню зірок, тоді гроші зароблятимуться легко. Тепер гороскоп кар'єри Терезів. Декілька великих кроків вперед у плані кар'єри Терезам у 25-му році забезпечено. Є здорові амбіції, їх треба направити в потрібне русло. Беріться, безперечно, за нові справи та проекти, відстоюйте свою позицію, і це буде оцінено начальством та партнерами. Відмінна можливість цього року проявити себе та продемонструвати свої професійні якості. Робота даватиметься легко і без напруги, приноситиме задоволення. Особистий бізнес процвітатиме.
У будь-яких сферах. Причому Терезам не потрібно буде докладати до цього особливих зусиль. Гарний час для покупки нерухомості, особливо влітку. Ці вкладення можуть принести додатковий дохід, а от восени можуть виникнути неприємні обставини з колегами по роботі та з діловими партнерами. Ці складні взаємини можуть серйозно нашкодити вашій роботі. Тому одразу ж намагайтесь вирішити конфлікт, не давайте йому посилитись і розростись. Висока ймовірність, що з начальством Терези не зможуть так швидко знаходити порозуміння, як хотілося. Не варто нервувати з цього приводу, необхідно чітко та ясно формулювати свою позицію. Для Терезів кінець року цілком може піднести і такий сюрприз, як зміна місця роботи. Може з'явитись несподівана людина, яка відіграє важливу роль у кар'єрному просуванні. Під кінець року пристрасті вщухнуть, і Терези зможуть знову активно працювати, не відволікаючись на інтриги чи чвари. Рік, коли робота для Терезів стоїть, якщо не на першому місці, то вже на передових позиціях точно. Гороскоп здоров'я для Терезів. Буквально з перших днів нового року Терезам варто починати ретельно стежити за своїм здоров'ям і особливо за своїм емоційним станом. Дуже ймовірно, що будь-яка дрібниця чи проблема можуть спричинити бурю негативних емоцій, а це призведе до порушення у нервовій системі. Якщо терези досить загартовані і мають великий запас міцності, такі сплески здатні викликати лише занепад сил або тимчасове нездужання. Але тим терезам, у яких вже організм ослаблений, або вони схильні до частих застуд, варто бути особливо уважними, бо зірки навіть припускають виникнення серйозних захворювань, які доведеться лікувати в лікарні або навіть зазнати операцій. Хронічні захворювання з великою ймовірністю загострюються, тому як тільки терези відчують нездужання, потрібно відразу вирушати до лікаря. Застереження тим терезам, які люблять добре і смачно поїсти, терміново напишіть собі режим прийому їжі та вилучіть з раціону жирну, копчену та гостру їжу. Інакше доведеться звертатись до гастроентерологам. Постарайтесь не їсти після 6, тому що є ризик не просто сильно погладшати, але й довести себе до ожиріння, а від неправильної їжі почнуть страждати судини та серце, суглоби, може також скакати тиск. На цьому я закінчу, дорогі Терези. Бажаю вам у 2025 році міцного здоров'я, щастя, успіхів і всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Дякую за увагу.